В дворах особливо слизько, але ну, на дорогах також, ну, але поки такої ожеледиці ще не було. В Північному дуже не можна там виїхати, в двір не можна заїхати. Крушельницької я це заїжджав також небезпечно, на Шухевича
Водій таксі Дмитро Пилипчук каже, цьогоріч замінив літню гуму на зимову перед тим, як випав перший сніг.
встиг, одним словом, повезло. Трошки затягнув, можна було б і раніше.
Водій Інглаб каже, що раніше замінити літню гуму на зимову не міг, оскільки його авто було на ремонті.
А десь приблизно коли того року міняли шини?
Но 2 недели раньше поменял, чем зараз.
Майстер шиномонтажу Андрій каже, кількість охочих замінити гуму збільшилась з 20 листопада.
А як багато ви сьогодні шин поміняли на зимові?
Ну, вже десь близько 20 машин.
Близько 20.
Майже, так. Да.
Ага, і з якого часу почали люди перевзуватися десь?
Ну, вже місяць точно.
Речниця патрульної поліції області Оксана Юрченко каже, після того, як випав сніг із 17 листопада, у порівнянні з попередніми місяцями кількість ДТП у Рівненській громаді внаслідок ожеледиці на дорогах не збільшилася. Проте це одна із причин аварій.
Від початку погоди ускладненої, так беремо з 17 листопада і до 22-го, по вчорашній день, у нас трапилось 22 дорожньо-транспортні пригоди. Частина цих дорожньо-транспортних пригод за участі водіїв, які вчасно не перевзули свої автівки.
За вчорашній день до травмпункту Центральної міської лікарні звернулося 30 пацієнтів, каже завідувач травмпункту В'ячеслав Наумчук. Половині з них, каже, наклали гіпс, ще п'ятьом обробили рани.
Сьогодні пацієнтів менше, а вже 17 гіпсів положено. Переважають пацієнти постаршого віку.
Начальник міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима каже, нині протиожеледними засобами для обробки вулиць місто забезпечене. Паралельно проводять тендери щодо накопичення додаткових.
Оброблення доріг і тротуарів – це є паралельний напрямок. Якщо в нас по дорогах ще є активність автомобілів, які розвозять, власне, там суміш чи сам відсів, То питання, що стосується тротуарів, маємо дещо глобальніше, так? Тобто якісь локальні точки, де ще не є недопрацьовано, недооброблено, але буквально там вчора, сьогодні, я думаю, вже на весь період, зимовий період ми дещо змінимо підхід до цього питання, як змінили з дорогами. Я почали використовувати проливочну методику, тобто вона має свій певний результат, який ми зараз бачимо. Буквально день-два адаптуємося, втягнемося в роботу, і це питання буде вирішене.
Впродовж наступної доби ожеледиця на вулицях Рівного збережеться, повідомила прес-служба обласного центру з гідрометеорології. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.